Павлік Морозов. Епічна трагедія. Дієві особи. Павлік Морозов, піонер. Атлетичний юнак, нордична краса і гітлер-югендівська зачіска. Одягнут просто і зі смаком, в білу сорочку і короткі шкіряні штанці. З різних боків Павлік Морозов перетягнут мілітарними шкіряними ремінцями. Дія перша. Величний хвойний ліс з мхами, ліанами, ялинами і кедрами. Де-поде до них самітньо тулиться берізка. Чути піонерський горн, через чащобу продирається піонерський загін. Сховавшись за сосною, на загін зловісно уха здоровенний філін. Філін «Угу, угу, угу». Павлік Морозов підходить до учителя атеїзму, який веде загін. Я знаю, це фашист гука на сосні. Складав він карти наших болотів, щоб переслати їх Гудеріану. Філін «Угу, угу, угу». Вчителя атеїзму от падла, шкода маузер свій дома я забув. Філін іронічно «Угу». Павлік Морозов узнать він хоче тайни піонерські, а потім побіжить і закладе Гудеріану всі секрети наші. Учитель атеїзму, ти перебільшуєш, Павлуша, як завжди. Скоріш за все, ексгібіціоніст. Забрався на сосну. Дівчаток недозрілих наших, хоч і він, злякать з сосни зненацька видом хуя. Чого робити там фашисту, не пойму я. Філін, угу. Павлік Морозов, це знають ще у яслах малі діти, що лучче перебдіть, ніж не добдіти. Я узнав маршрути тих наглих пацанів в коротких штанях, що об берізку пиздили мене. Вони йдуть на дальні болота, в яких усяка водиться гидота. Учитель атеїзму їх веде, щоб довести, що це все предрассудки, що чорт – це видумки, вампіри – п'яні шутки, а привидіння – безстидні проститутки, які за руб залізуть в склеп сімейний. Їм поїбать, що там жмури лежать, безнравственні подорви. Власов ну-ну вже розпиздівсь пташиний гуманіст Жан-Жак Руссо, а сам передавив і виїбав усе, що в лісі менш за тебе. Диви, яка пустиня навкруги, ні зайчика, ні мишки, ні білочки. Філін, зато гадюки есть і кровожерна рись. Жить стало лучше, стало веселее. Тепер жить стало просто заєбісь. Власов, ходімо, шаста, блядь, за цими мудаками. Вони шукають те, чого нема, щоб довести, що його не існує. Так часто містики, доведено до краю шуканням чорта, думають, що раз його нема, то й нема і Бога. А після цього сруть у алтарі і дароносицю, аж тут приходить чорт у синій галіфе. І саме час задуматись, що раз він появився, то й Бог десь рядом ходить. Люди, люди, ці дурні козли.
І не кину оком стомленим, кругом хуйня. Заябують мене питання сучі, що лучше, бездуховність, розпатлана самиця злоїбуча, що верхи на скаженім бугаї шаленим чвалом мчить в пампасах предранкових у нікуда. Або духовність смирна, що перстами, покрученими від поліартриту, показує нам, де дорога к храму. В храмі тім залізо ржаве лежить у різних позах і гнила картопля. О, блядський смисл життя, якщо ти єсть.